Ох, як я давно не заходила у свій комп'ютер. Треба зайти та подивитися, що там новенького. Ого, новина! На мій комп'ютер прийшло повідомлення, що я виграла 1 мільйон гривень. Натисніть на кнопку та отримайте їх. Це ж круто! Зараз я натисну та отримаю 1 мільйон гривень. Ех, коли вже хтось нерозумний натисне на кнопку "Отримати 1 мільйон гривень". Що? Хтось все ж таки натиснув кнопку "Отримати 1 мільйон гривень". Напевно, він дивився правила кібербезпеки. Тепер я зможу отримати доступ цього комп'ютера. Ну і де ж мої гроші? Вас заблокували. Що? Як? Це неможливо. Мамо. Що, донечко, що сталося? Мене заблокували. Чому? Просто мені прийшло повідомлення, що я виграла 1 мільйон гривень. Та я натиснула на кнопку, щоб їх отримати. Але замість цього мене заблокували. Донечко, ти що, не дивилась правила кібербезпеки? Ні. Сьогодні ж подивись правила кібербезпеки. Кібербезпека — це безпечне користування на комп'ютері. А, я зрозуміла. Мамо, я сьогодні ж подивлюся правила кібернебезпеки. Кібербезпеки. А всім я раджу бути дуже обережним. Треба вміти правильно користуватись на комп'ютері. Та треба скласти план з сім'єю. Правила користування на комп'ютері.